Вас вітає ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні хочемо представити вам Nissan QASHQAI дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль на новій зимовій гумі, вісімнадцяті легкосплавні диски. Класна комплектація з безключовим доступом. Красивий шкіряний салон. Регулювання електро з пам'яттю. Преміальна музика Bose. Повні склопідйомники. Запускаємо. Автомобіль має дизельний двигун об'ємом один і шість літрів з повним, о, вибачте, з переднім приводом. Маємо круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, утримання в полосі руху, старт-стоп. Автомобіль має камеру кругового огляду. Вибачте, повністю. Двохзонний клімат-контроль, обігрів лобового скла, комфортний вхід-вихід, сідушка під'їжджає, від'їжджає, великий панорамний дах з чорною оббивкою навколо. Якщо шукаєте для себе свіжий кросовер, можете звернути увагу на даний Nissan QASHQAI або на один з більше ніж сотні автомобілів в наявності.